На Росії з'являються нові способи отримати гробові гроші. Батьки російського солдата поховали тіло незнайомця з підробленими документами для того, щоб отримати компенсацію. Пізніше виявилось, що їхній син таки живий і знаходиться в українському полоні. Але батьки сказали, що вони його не знають, відмовляються його признавати і повертати кошти.
Ти так все по поличкам тільки но розложив, так, як батьки розложили всі кошти, отримані за нього по поличкам.
За всі кредити, да?
Уяви, так, це куплю собі е, машину, це собі отремонтую, ремонт в кухні зробимо, це і тут. А син то живий?
А ти думаєш, що там так багато дають грошей, що і машину куплю, і ремонт зроблю?
Ну, я думаю, да.
Там максимум на сім бутилок бояришника і пачку чіпсів і сухариків.
Підожди, підожди, а ти їхні ремонти бачив? <laughs> На їхні ремонти багато грошей не треба.
А, рулон скотча, оцей, да?
<laughs> Типа, ну, а це заплачу там тисячу рублей, щоб мені там глини десь накопали за посадкою.
Вата.
<laughs>
Я чув, ну раніше я чув, що батьки, саме тати, відмовляються від своїх дітей, щоб не платити аліменти.
Угу.
А це ж якась нова схема. Тут в гру вступила ще й мамка. І, ну, гроші явно більше, ніж аліменти.
Ні, ну я взагалі е- знаю цю історію. Я чув, я читав е- про неї в Телеграм.
Розкажи.
Там, виявляється, яка штука була. Е, спочатку проводили, типу, там, ну, в Росії е, такі проводяться ярмарки, ярмарки трупів російських солдатів. Да? Ну, їх там багато, вони...
Ех, залітай на ярмарку, синочка, поищи!
<laughs> Типа того. І вони ж там, типу, проводять якісь е, тести Д Н К. І от тести Д Н К показали, що їхній син е, загинув. І тому вони отримали, це ж як підтвердження, і тому вони отримували ці гробові гроші. А потім вже виявилося, що їхній син знаходиться в українському полоні.
Так, а звідки вони брали Д Н К для аналізу?
Не знаю, з тої частини, яка залишилась.
Ну, це ж не Олег Шостак, правильно? Там срака, срака в нього була ціла.
<laughs> Ну, можливо, там...
Може, вони просто, знаєш, взяли мазок зі сраки, і, ну, і це справді був е, син цих батьків.
Так.
Вони просто з цим незнайомцем там раніше в одному окопі сиділи довгий час, там, ну, засумували, вирішили, так сказати, зігріти один одного.
Ага.
І їхній рідний син залишив частину свого Д Н К у дупі у цього незнайомого солдата.
А ти думаєш, що вони саме там взяли, так?
Да, і показало Д Н К, що це їхній син. <laughs> Ну, давайте, якщо ви не розумієте, я маю на увазі, що всі російські солдати геї.
<laughs> А...
Ладно, геї це, ну, м'яко кажучи, да.
Да, да, це не те неправильне слово сказав.
Ну, підари.
<laughs>
<laughs> Ну і ось так. Ну, насправді мене цікавило, де вони, от хіба в Росії так легко це вийти на вулицю, там під кожним забором валяється якесь тіло е, невідомого солдата, і вони його беруть і ховають як власного сина. А ти все пояснив.
Вони беруть тіло невідомого солдата і роблять його відомим. <laughs>
На всю країну.
І, ну, взагалі, от диви така, а тепер реальна ситуація. І що? І що робить батькам? З грошима краще ж, ніж з сином? Це взагалі у них в Росії такий, можна сказати, як бізнес-проект. Вирости із сина, там, із, ну, і зароби кошти. Вирости сина, сина, зароби кошти. Диви, він родився, отримав материнський капітал, нічого в нього не вкладував, хай бухає, шляється десь поза гаражами. Е, отправимо десь його вчиться, там буде ходити в якійсь непонятному одязі, оцьому абібас, там за мінімальні чисте. Потім от він ніде не вивчиться, буде тупим, піде на контракт в російську армію, бо туди ж не сильно беруть розумних. Навіщо вони тоді лишні зайві питання будуть ставити? І що? І він піде там його просто десь в Україні положать, і все, і денежки считає. А тут бах!
А он живой.
Да, система не спрацювала. Син то живий?
Так, дивись, якщо вони поховали якогось незнайомця, їхній син живий, то це виходить зараз в Росії сидять десь батьки без сина і без грошей.
Та.
Тобто вони забрали чиїсь гроші. А десь в українському полоні сидить син без батьків.
Нічого собі, як ти закрутив.
Ну,
Я тут double попадаю. Сидить син без батьків і без мозгів. <laughs> Ну, раз сюди пішов, правильно?
і Олег без сраки в Мелітопольській <laughs> області.
<laughs> Тоже десь там поряд.
В Мелітопольській, в Мелітополі, кажу, в Мелітопольській області.
Е, да, уявляєш? Ну, я теж. Це просто таке жахіття, щоб вони якось батьки не, не возмущалися, що їхні діти вмирають непонятно за що, десь на чужій землі, на чужині. Вони просто батькам платять оці кошти. Ну, це позорище, позорище. Кажуть, даже батьки там російські, е, от є же десантники російські, і батьки десантників менше, звісно.
Ну, вже, вже менше.
Ба- е, батьки російських десантників, коли ті висаджувались в Гостомелі, назвали цю операцію грантопадом.
Це від Лади Гранти, да?
<laughs> Да, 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 да. Сильно багато грант получили батьки десантників російських.
<laughs> О, слухай, можливо, просто батьки цього хлопця, який сидить в полоні, е, ну, не хотіли собі сина.
Угу.
Вони все життя мріяли про доньку. І тут такий шанс підвернувся відмовитися від нього.
Угу.
Батько швидко на ці гроші купує на компенсацію собі автомобіль Ладу Гранту. І тепер він до неї це, ух ти моя ласточка, ух ти моя маленька. Я все життя мріяв про донечку. Тепер в мене є маленька донечка, ти моя Ось тобі бантики пов'язав, ось тобі коврики новенькі купив. Що ти, що ти будеш? Будеш бензинчик дев'яносто п'ятий. <laughs> Ну, поняв? Оце, і зараз нянчиться з нею, як з донечкою, там фарбував їй в рожевий колір.
З-
Там.
<laughs> Ну, все можливо, все можливо, бачиш, все можливо. А тепер отака штука, що син сидить в полоні і ніхто його не признає. Як він дзвонить і типа, е, папа, мама, я, я жив, я жив. Кто вы такой, молодой человек? Вони йому в відповідь, ну это ж я, ваш сын. Вот, я знаю. Ну, типа, чем докажете? Я девичью фамилию моей матери знаю.
Че...
Її всі знають.
Чем докажете, что вы наш сын? Ну, ну как это? Отец бухает, мать на трех работах работает. У нас все в России такие. <laughs> Точнее говори. Ну, отец, помнишь, отец, как ты кочергой мать увалил? Конкретики больше, мальчик.
<laughs> Какой день?
<laughs>
Какой день, какой кочергой? Куда именно попал, да? <laughs>
Слухай, я коли читав цю новину, я от собі думав, ти уявляєш, наскільки, ну, батьки чисто актори?
Угу.
Це ж, ну, там в них просто боролися два почуття одночасно. Перше, це оце без, безразліччя стосовно того тіла, яке вони ховали.
Угу.
Але ж потрібно не палитися, потрібно було сум, жаль оце виявити. Вони плакали, там стояли. А по-друге, вони оце плачуть і думають, а, а денежка вже на кармані. І потрібно, що це не, не, спал, не засміятися в цей момент, там, не, не, зра, не зрадіти. І вони відіграли оцей смуток, жаль, пустили сльозу. От чисто Леонардо Ді Капріо плаче. Він, він оце вже в Росії їде його Оскар.
Актерище, актерище. Прикинь, як це все-таки ж повернеться. Він там, ну, він доведе, що, що він їхній син, до них прийдуть забирати кошти. І вони кажуть, та відповідаю, ми свого сина поховали. Ну там в пакеті він лежав, ну ми бачили його легкі, ну вони прокурені були, як от він як куря, так ну от ми точно знаємо, що це він.
От по, по легеням, думаєш, вони все.
<laughs> Ну я не знаю, ну якось ж будуть щось вони говорити. Ну як, от як ці батьки будуть гроші віддавати?
Та ніяк. Ну, то ніяк, вони ж вже сказали, він син їхній помер, все. Той тип вже не, не, не докаже. Колись фільм вийшов на реальних подіях про події в США. Анджеліна Джолі грала в головній ролі, коли у неї викрали дитину, сина, а потім е, спецслужби чи хто, чи поліція, типа його знайшли, їй повертають сина, а вона каже, це не мій син.
Угу. Угу.
Це не мій син. І там весь фільм на цих подіях е, будується.
Угу.
А тут при... все навпаки.
А уявляєш, уявляєш, реально, те Д Н К, це в них було двойня, і вони одного сина ще малим відправили десь в якусь другу сім'ю, і вони оце обоє воювали в Україні, і його гигнули, і Д Н К зійшлось.
Він живий. Так, давай перечитаємо. На Росії, не в Індії, Артем, не в Індії події відбуваються.
<laughs> Не в Бразилії, да?
Так. Ні, точно ні.
Е, давай якось е, якийсь, ну, ітог підведемо, висновок під цієї новини. Любіть своїх батьків так, щоб вони, ну, вас цінували, а не гроші. Тому що ж, ну, напевно, цей хлопчина був, ну, не досить гарним сином, якщо від нього відмовились батьки.
Ну, а якщо в нього батьки відмовились від нього заради грошей, типу, це дуже напоминає мені гру на полі чудес. Вони б на полі чудес теж сказали, <laughs> вибрали б гроші. Так, що, ну що ж, ваш сын или деньги?
Деньги.
Деньги.
І він оце поняв, відкриває пакет. Я спрошу еще раз. Сын или деньги? Деньги. <laughs> Клас.
Батьки виросли на полі чудес. Ну, от, от такі люди виростають на полі чудес. Так що не дивіться цю тему, я не знаю, існує вона ще зараз і існує.
Та наче існує.
Того, що отакі, отакі можуть бути моменти. Гроші важливіші, ніж діти. Ми, українці, не такі. Давайте показувати всьому світу прикладом, що ми не такі. Любіть своїх батьків, а батьки любіть своїх дітей.
Батько наш Бандера.